Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Якщо ви не бачили попереднє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням в описі. Обов'язково спробуйте вирішити ту задачу, додивившись це відео. А сьогодні я підготував для вас цікаву задачу на побудову правильної схеми послідовності проїзду перехрестя. Не дивлячись на те, що це завдання здається простим, майже половина попередньо опитаних вибрала неправильний варіант відповіді. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтесь і вирішуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А ми перейдемо до ознайомлення з запропонованими варіантами відповідей. Варіант номер один – водій автомобіля. Варіант номер два – водій трактора. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарі, а в кінці відео дізнаєтесь, чи вдалося вам правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилась по силам. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюсь, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо до розбору цієї задачі. На картинці із завданням ми бачимо легковий автомобіль і трактор, які одночасно під'їхали до перехрестя, на якому їхні шляхи перетинаються. Щоб з'ясувати, хто з них має поступитися дорогою, нам знадобиться детальніше розібрати картинку із завданням. Ми не бачимо на зображенні жодних дорожніх знаків, у тому числі і знаків пріоритету. Отже, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, оскільки розмітка на дорозі, по якій рухається легковий автомобіль, не впливає на їхню значущість. У такому випадку нам знадобиться звернутися до пункту шістнадцять дванадцять правил дорожнього руху, адже саме там прописано, як правильно проїжджати такі перехрестя. У першому абзаці цього пункту сказано наступне. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Керуючись цим пунктом правил, водій легкового автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою трактору, який є для нього перешкодою праворуч. Відповідно, правильна відповідь на завдання номер два. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!